Всім привіт! Мене звати Марта, ви на каналі Твоя старша сестра. Ви ніколи не задумувались над тим, куди компанії дівають всі ті кошти, які ми вкладаємо у штучний інтелект? Усі ці інвестори, що купують акції Nvidia та OpenAI і впевнені в тому, що купують часточку майбутнього. А що, якщо я вам скажу, що вони замість майбутнього купують звичайну бульбашку? Зараз розберемося. Сьогодні ми поговоримо про одну з найнебезпечніших ілюзій сьогодення, а саме ілюзію вічного розвитку штучного інтелекту. Хто справді заробляє, хто справді створює цінність, а хто просто бере наші долари, кидає їх у вогонь для того, щоб підігрівати ринок. Окей, факт номер один. Nvidia зараз коштує дорожче, ніж всі фармацевтичні компанії світу разом взяти. Факт номер два. OpenAI оцінюють у 500 мільярдів доларів, хоча його річне ревеню 12. Що означає, що компанія не те, що не заробляє, вона працює у глибокий мінус. Тобто компанія, що позиціонує себе і яку світ бачить як надія майбутнього, живе на кредитах та довірі людей. І тут логічне питання, ну, якщо це така геніальна технологія, чому ця компанія не заробляє 100-500 грошей? Чому вона не купається в золоті? Чи, можливо, ми просто опинилися у новому доткомі, де замість інтернету нам продають штучний інтелект? Давайте розберемося, як це все працює. Nvidia виробляє чіпи. OpenAI скуповує їх для того, щоб натреновувати свої моделі. Компанії як Oracle будують дата-центри, де ці чіпи встановлюються. А хто фінансує це все? Ну, знову ж таки, Nvidia. Вона дає гроші компаніям, які потім знову ж таки повертають ці кошти Nvidia. Коло замкнулося. І що цікаво, що кожен цей рух грошей піднімає вартість компанії на ринку. Інвестори, бачачи цей рух коштів, думають: клас, ринок росте, давайте вкладатися, інвестують, але по суті це просто гроші, що ходять по колу. Ось вам наочний приклад. Nvidia інвестує 100 мільярдів доларів у OpenAI. OpenAI підписує контракт з Oracle на 300 мільярдів. Oracle використовує ці 300 мільярдів для того, щоб закупити чіпи у Nvidia. А Nvidia вкладає у стартапи, які потім, у свою чергу, так само купують ті ж чіпи у Nvidia. І так створюється механіка бульбашки. На кожному етапі зростає ціна компанії без того, щоб її цінність піднімалася. І це як такий безкінечний двигун, який рухається і працює лише доти, доки є нові інвестори. А тепер цифри. OpenAI втрачає на кожному запиті, який ми йому робимо.
Наша підписка за $20, яку мають не усі, явно не окуповується для них. Тобто компанія працює у грубий мінус. І все ж таки, незважаючи на це все, інвестори не втрачають віри. Наприклад, Марк Цукерберг вважає, що ну так, ми можемо втратити мільярди, а можемо і не втратити, тому що ми боїмося залишитися позаду, тому краще вкладемося, але будемо попереду інших. Марк називає це найбільшою інновацією століття, а інші, як Пол Тютор Джонс, кажуть, навіть якщо це і бульбашка, то наразі ще маленька і не варто переживати. Хоча є й протилежні думки, деякі аналітики вважають, що вона у 17 разів більше, ніж доткоми 1999 року. Тобто це не просто трішки перегрітий ринок, а це така системна ейфорія, у яку всі вірять, але яка не має ніякої результативності. Кожен боїться пропустити новий Google. Давайте подивимося на S&P 500. Взагалі, компанія S&P 500 відображає ситуацію на ринку США. І от що дуже цікаво, зараз 50% виграшу S&P 500 побудований на 7 гігантах, так званих Magnificent Seven. Як ви думаєте, серед них компанії такі як Nvidia, Amazon, Google, Microsoft. Усі великі гравці штучного інтелекту. Тобто, якщо прибрати з цього індексу компаній, які працюють зі штучним інтелектом, ринок по факту зупиниться на місці. Ну, така аналогія тіла, яке, наприклад, зовні виглядає здоровим, проте існує і працює лише або з однією ниркою, або з однією легенею. S&P 500 зараз тримається не на економіці, а на очікуваннях. Як ми всі знаємо, очікування – найдорожча валюта у світі. Якщо люди втратять довіру та віру, бульбашка трісне, і це все піде в крах. І тоді ця вся AI-ейфорія та фурор, які тривають у світі, перетвориться на старе звичне «ну чому я не продав раніше?». Іронія в тому, що Nvidia зараз працює і позиціонує себе навіть більше не як виробник і постачальник послуг, а майже як банк, який гарантує своїм покупцям, навіть якщо ті не принесуть прибутки, допомогу у фінансовому плані та подальше фінансування. Це, от уявімо собі, ви відкрили кав'ярню, і Монобанк вам каже, навіть якщо ви йдете в мінус, ми вам все рівно будемо давати гроші. Ну, це нелогічно. В нашому світі так довго тривати не може. Так буде тривати лише доти, доки гроші є. А тепер трошки психології ринку. Більшість інвесторів розуміє, що ринок перегрітий, але все рівно не хоче виходити з нього. Це як такий званий ефект казино, коли ти розумієш, що вірогідність того, що ти виграєш, дуже мала, І виграє, мабуть, лише великий круп'є, але ти все рівно сидиш, бо фішки ще наявні. Водночас навіть критики визнають, що ШІ, не настільки вже й погана річ, тому що може бути велетенська соціальна вигода для нас, як для людства, може бути прориви в медицині, в науці, які ми зможемо досягнути лише за допомогою ШІ. Тому навіть вкладаючи кошти, не маючи великих виграшів зараз, ми робимо внесок у загальну соціальну картину нашого світу. Історія знає приклади. Біотехнологічна бульбашка 90-х дала велетенські прориви в медицині, а бульбашка доткому дала нам сьогодні гігантів як YouTube, Google, Amazon та інших. Можливо, і ця через кілька років або десятки років подарує нам щось велике, а може навіть ще більше, що ми всі будемо користати. Що ж буде далі? Взагалі прогнозують такі три сценарії. Перший з яких позитивний, де справді ШІ навчиться генерувати щось дуже хороше. Всі ці компанії, які зараз лише розпочали свою роботу, будуть приносити value ринок, і акції будуть зростати, і інвестори будуть щасливі зі своїми грошиками. Другий сценарій нейтральний, залишаться лише гіганти, маленькі компанії погаснуть, і гіганти, які або лише почали цю технологію, або добре становилися, будуть зверху ринку. І третій сценарій негативний, де ця вся бульбашка трісне швидше, ніж ми цього очікуємо. І, просто всі будуть розстроєні, буде сумно. Ну і, чесно кажучи, всі три варіанти є можливими, тому що ринок – це не математика, де ти можеш формулою все розрахувати, а це щось таке намішане між психологією, довірою людей, тим, де зараз які війни відбуваються, на чому люди сфокусовані. І, відповідно, все може статися. Ну що ж, любі друзі, дорога родина, тепер головне питання до вас. Що ви думаєте на ту всю тему? Чи це справді бульбашка? Чи це якийсь дуже дорогий міраж, в який ми всі віримо? Чи це щось революційне, що подарує на майбутньому щось дуже класне? Сьогодні весь світ проти мене, в принципі, як завжди, коли сідаю знімати відео, тому що перше на вулиці шумів сусід своєю пилкою, тому що він вирішив рубати дерева. Тепер випав дощ, тому я знаю, що світло скаче. Ще моя камера 3 рази розрядилася. Тому, друзі, буду дуже вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео, підпишетесь на канал, підпишетесь на мій інстаграм Янів Марта.
Коментуйте відео, а я завжди відповідаю на коментарі, окрім хейтерських. Хоча я деколи на хейтерські відповідаю. Це було так дивно отримати хейтерські коментарі, але ок. Я тільки починаю. Та. Що вам ще таке сказати? Та не знаю. Якщо вам відео сподобалось, обов'язково переходьте за посиланням у мене у описі. Там буде монобаза, яку можете поповнити. І хто зна, може знайдете там лимон. Цей довгожданий 50-й лимон, який ви так довго шукали, перейшовши на мою монобазу, ви можете там дуже гарно підтримати канал. От, і та і все, в принципі. Дуже дякую за увагу. Всім па-па! До зустрічі!